Доброго дня! Сьогодні хочемо показати вам будинок на продаж в селі Вергуни. Значить, будинок у нас великий, двоповерховий, має гарну велику земельну ділянку. Відразу маємо в'їзд в гараж. Гараж великий на всю територію. Ось так. Три роки тут уже ніхто не проживає. Але будинок ціленький, видимих тріщин немає. Зараз покажу вам будинок, далі всю земельну діляночку. Ось це, що я говорив, це у нас такий гараж, вон там ворота, і отакий він розміром. Досить великий. Тут же відразу у нас комунікації опалення, бойлер встановлений, система очистки води. Так, йдемо далі. Це у нас санвузол, ванна кімната. Ось в такому стані зараз санвузол. Ванна кімната з душовою кабіною. І тут у нас ще ось така битовочка. Правочка, все сховано. Сама кухня. Так от воно виглядає, холодильничок, посудомийка. Це у нас вихід на задній двір. Тут у нас така невелика кладова під сходами. І далі йдемо на другий поверх. Другий поверх. Це у нас зона вітальні. Тут стояв електричний камін. І також у нас є три окремих спальних місця. Перша кімнатка. До речі, на території встановлено відеонагляд. Друга кімната. І третя кімнатка. Ось така.
Далі підемо дивитися саму ділянку. Тут є багато надвірних споруд. Все зараз покажу. У нас є вольєр, такі складські приміщення, називаємо сараї.
Це все люди спалиться, вивезуть.
Ось так воно все виглядає у нас. Так. Є ще такі приміщення.
Туди вниз погріб.
Тут у нас підвал. Підвал великий на все приміщення. Спускатись не буду. Є виноградник. Дуже гарний великий садок у нас. Там у нас ліс. Є теплиці. Ну, багато надвірних споруд. Такий садочок. І з цієї сторони, якщо вам буде видно, також у нас там сосновий ліс. Отак у нас все виглядає. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, пишіть нам дірект або телефонуйте на номери, які будуть вказані. Дякую вам за увагу. Ставте лайки та підписуйтесь. До речі, можна ще разом з цим будинком придбати і ось цю земельну ділянку, ну, якщо комусь потрібно.